Бажаю міцного вам. І Одразу до запитань: чи має Україна зараз ефективну систему підготовки операторів БПЛА на рівні співставному з програмою НАТО? І в чому ключова відмінність нашого українського підходу? Ну у нас на порядок це краще, тому що ми все іспитуємо на лінії зіткнення, і у нас зараз в кожному місті, в кожному? В селі, можна читати, учаться і тренуються е, пілоти, і зразу ж на лінії ЛБЗ це відбувається. Зрозуміло. Тобто ви одразу випробовуєте все це прямо у гарячих точках? Так, звичайно, в мене пілоти навчаються е, в мирному місці і потім зразу виходять на лінію ЛБЗ і проходять тренування там. Скажіть, будь ласка, от сьогодні дуже багато є шкіл, де готують операторів БПЛА. Наскільки вони потужні і чи не виходить так, що вам придеться їх перевчати? Ну ми в двох містах. В чим не буду називати які міста неподалік від нас? Але дуже вони ефективні. Тобто вони туди приходять. З розумінням вже тому, що інструктора більшість 90% це е, які пройшли бойові дії за три роки війни. І вони навчають вже так, як потрібно. Скажіть, будь ласка, наскільки критичною є сьогодні автономність підрозділів БПЛА в умовах радіоелектронної боротьби ворога? І які протоколи захищеного зв'язку зараз використовуються, якщо про них можна сказати? ну Об этом я не можу сказати е, в прямому ефірі, тому що це більш закрита інформація. А ви підкажіть, будь ласка, сьогодні ми знаємо, що дуже велика кількість ребів. Наскільки дронам е, легко маніврувати між такими закритими точками, де точно працює РЕП, Ну, наші пілоти е, використовують закриті канали, кодовані е, лінії, де. Можуть прилетіти та вразити е, ворога, як би вони не захищались. Находимо всі ці кастомні лазейки і б'ємо ворога. Підкажіть, будь ласка, от сьогодні ми знаємо, що дуже великий відсоток дронів на оптоволокні. А наскільки вони ефективні, і чи є у них якісь мінуси, окрім того, що вони прямо як павутинням закривають фронт тепер тим оптоволокном? Ну, со сторони ворога його е, більше. У нас селі поля вкриті е, ним, з нашої сторони, поки що не так масово, але испытываем, Ну, в принципі, його так як у нас молодий підрозділ е, йому 4 місяці. Ми ще спроваджуємо на оптоволокні із проводим, проводимо. Також хочемо свою лабораторію по цьому зробити, тому що е, у производітелі покупати дуже дорого, щоб е, в підрозділі це було так. О, яка взагалі ситуація у вас на Покровському напрямку? От як ви можете характеризувати після розмов про мирні перемовини, після великоднього такого перемир'я? Чи почав ворог більш потужніше атакувати? Но... В ніч на великдень то більш-менш тихо було з нашого напрямку, там, де на Покровську ми стоїмо. Але у сусідів артилерія не замовкала. Вони підготовлювались, тобто їм це на руку було, щоб десь з двохсотих забрати, десь з трьохсотих, десь позицій підготувати. Вони навіть ми бачили на стрімах, як вони з білим флагом виходили, щоб по ним ті не били. А, як, як тій найчастіше використовують БПЛА ворог? На та волокні дуже багато і півішки, угу. і захищаємось сітками від них, щоб можна було спасти людей? А, скажіть, будь ласка, який відсоток успішних ураження цілей демонструєте в піввідрони порівняння за артилерією та високоточними боєприпасами? І чи можливо на основі цих даних змінювати логіку наступальних дій? Ну, например, артиллерия ну, у нас там 10-15 выстрелов, а FPV мы в сутки используем до 100 штук. Вот такие порівняния. И вражение цілей, естественно, FPV более глобальні. Пане командире, чи є наразі ефективна координація між БПЛА, підрозділами різних сил НГУ, ССО, ЗСУ і які моделі спільного управління ви б запровадили? Ну, зараз якраз десь місяць, як у нас е всі сили в одному координаційному центрі, в принципі, е запровадили це, і ми координуємося по всій? Е Вокруг всього Покровська єдиним координаційним центром. То це дуже успішна процедура. Скажіть, яких компонентів найбільше бракує для розвитку БПЛА підрозділів в Україні: елементарної бази чи виробничних потужностей, чи стандартизованих протоколів зв'язку чи кадрового резерву? Що само не вистачає? Не вистачає е, людей. Людей в першу чергу тяжело дуже. Е... Найти людей, які хотяти йти е, в підрозділ, бо вони трошки бояться, думають, що десь їх закинуть в піхоту або ще щось. Друге, що чекають, всі говорять про це перемир'я, і воно теж людей спонукає, навіщо йти сюди, якщо там через місяць буде перемир'я. А перемир'я ніякого не буде, бо війна ще довго буде тривати. Е, то... І з коштами брак виробників достатньо. Одразу задам вам контрзапитання. Ви сказали з приводу того, що мало сьогодні мобілізаційного резерву? як замотивувати тих, хто хотів би можливо спробувати себе саме у сфері БПЛА. Трошки втрачений, як на мене, час, тому що той же самий контракт на мільйон для молодих потрібно було вводити в минулому році, а не після всіх бусифікацій, як це говорять. Тому трошки в этом тяжко, і аби більше влада говорила про те, що не перемір'я зараз буде, а треба наоборот об'єднуватись всім і бити ворога. На вашу думку, наскільки успішним є ця м, така історія з контрактом 18-24, наскільки більше воно дало мобілізованим? Адже ми знаємо, що за останніми підрахунками там їх не більше 500 новобранців? Взагалі історія я рахую, що ефективна, тільки її е, потрібно було почати раніше. І не тільки для 18-24. А і для більшого так сказати возрастного покоління, тому що ну ми бачимо, війна ж е завжди, якщо історію почитати, не буде мотивувати е всі роки. Потрібно і плюшки людям давати, і люди підуть, ну, воювати і відстоювати свою державу. Як ви саме обираєте військових у свій підрозділ? Які запитання ви ставите найперші для того, аби зрозуміти, людина просто ховається від того, щоб не потрапити на піхоту чи на прямо прямо на нуль? Чи дійсно вона замотивована і хоче в цьому напрямку розвиватися? Ну беру приклад, якщо це СЗЧ, до нас я відкривав категорію СЗЧ. Ми їхали. Командир підрозділу їхав і спитував його одразу в наших умовах На полігоні нашому. він показував чи він здатен вообще як до техніки відноситься і все інше. Якщо у людини виходить, то ми одразу відправляємо. Я відправляю його в школу для обучення і далі на ЛБЗ працювати. Дякую вам. Дякую за такі відповіді. Я нагадаю, що сьогодні з нами був хам, лейтенант командир батальйону безпілотних систем окремої єгерської бригади. Бажаю вам здоров'я та янголів охоронців. А у Нам нас взаєм. дякую.